В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні наша Свята Церква за старим календарем, за істинним календарем, який ми, на жаль, відкинули в угоду іншим помісним церквам, споминає святого Гавриїла Архангела та інших небесних сил безтілесних. Ангельська ієрархія присутня в нашому світі, в небесному світі. І ми це можемо зробити такий висновок, тому що ми бачимо, що в нашому видимому світі є ієрархія. І ми можемо побачити, зрозуміти, що земний світ, він створений наподобі небесного, що це є розгортка божественної ідеї, що це є продовження першопринципу. І там, на небі, також є ангельська ієрархія, є дев'ять чинів ангельських. Хто не знає, тому на домашнє завдання прочитати Діонісія Ареопагіта про небесну ієрархію, щоби всі добре їх знали, це всіх стосується і духовенства, і мирян. Всі повинні дуже добре це знати, тому що Діонісій Ареопагіт привідкриває нам завісу цієї тайни, яка йому була явлена, яку він прозрів, він її нам привідкриває. І часто люди можуть запитати, а навіщо Богові ангели? Навіщо йому ці істоти, які звіщають його волю, які трудяться заради спасіння нашого? Вони – це є перша цивілізація. Ми не знаємо, які вони є по суті. Ми знаємо тільки вид їх служіння, що ангелос означає вісник. Ми не знаємо, де саме вони перебувають, тому що по вченню східних отців вони перебувають в тій реальності, яка є проміжна між абсолютною Божою реальністю, яку неможливо виразити, і в якій тільки він сам перебуває, і нашим видимим світом. Тобто це є теж така ієрархічність буття, про яку нам східні отці розповідають. Як вони живуть, чим вони живуть, з чого вони складаються, ну, мало чого відомо. Але відомо те, що ця ангельська ієрархія, її призначення – це, звіщ... це приймати божественне світло, наповнюватися ним і передавати його далі вниз, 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 і потім пізніше передавати його на всіх людей і на всю природу. Хтось може сказати дійсно, а навіщо Богові це потрібно? Чому він не може сам смикати за ниточки або давати команди, щоб те чи інше, та чи інша подія відбувалася, запускати або зупиняти той чи інший процес? І До речі, і юдеї, і мусульмани, вони так стосунки Бога і світу і бачать. Вони бачать, що існує величезна нездоланна прірва між Творцем і творінням, і Творець може по повному своєму благоволінню, точно так, як він захоче, запустити або зупинити будь-який процес, і ні природа, ні людина над цим не владна. І тоді свобода вибору людини зводиться тільки до того, чи з'їсти їй на сніданок вівсянку, чи манку, чи зварити яйце, чи сьогодні їй піти в храм, чи їй піти в клуб. Тільки до цього зводиться свобода. А православ'я нам відкриває набагато глибший стосунок Бога і сотвореного світу, тому що існує динаміка стосунків. Існує не тільки прямий вплив від Бога на світ, а існує іще й зворотній зв'язок. І існують ті істоти, які світ наповняють і які в ньому діють, і які ініціюють ті чи інші процеси, тому що вони живуть згідно Божою волею. Вони є вісниками Його волі, тому що вони її приймають, і вони, відповідно, потім цю Божу волю звіщають і направляють. І кожна людина теж може стати ангелом, так же само, як монахів називають земними ангелами, ті, які справжні монахи, якщо такі ще лишились на землі, тому що вони вчаться жити цілком по Божій волі. Навіщо монаху послушництво? Воно потрібне не для того, не тому, що деспот ігумен хоче його нагнути і змушувати робити те, що він хоче. Ну, хоча, на жаль, таке теж буває. Але в ідеалі послушництво потрібне для того, щоб навчитися слухати. Навчитися слухати Божу волю і навчитися втілювати її в життя. І поки людина не відверне своє вухо від того, що пропонує нам світ, і від власних бажань, вона дуже часто Божу волю не почує. Ну, хіба що їй по голові дасть. Таке теж іноді буває, коли просто Божий промисел вривається в наше життя, всі наші плани ламає через якісь дивні події, радісні події чи сумні події, але Божий промисел в наше життя приходить так доволі різко. Але переважно Бог чекає від людини відповіді. Він терпляче чекає, щоб людина звернула на нього увагу. І коли людина відмовляється від цих світських насолод, радощів, коли вона очищає свою душу від тих ідей, які насправді є не наші, а які нашаровані в нас, в нашій свідомості, в нашому серці від світу, від його віянь, від його інформаційних полів якихось певних, які ми зчитуємо усвідомлено чи неусвідомлено, тоді людина зрозуміє, що в її житті присутній ще хтось.
Він чекає, і якщо ми звернемо на нього увагу, якщо ми впустимо його в своє серце, отоді почнуться чудеса. Почнуться чудеса всередині нас, тому що ми переживемо радість і солодкість, які ні з чим на світі неможливо порівняти. До нас будуть приходити думки і почуття, такі, які ми не можемо уявити навіть собі. Апостол Павло каже, у вас повинні бути такі ж думки і почуття, як в Христі Ісусі. Тому що ми можемо до Нього уподібнитись. Ми можемо досягати Його рівня. Господь каже, що той, хто вірує в мене, сотворить діла, які я творю, і вище за них, тому що я йду до Отця мого. Тобто це означає, що ті діла, які творив Спаситель на землі, це, це навіть не верх досконалості. Ми можемо сотворити навіть і вище за цих діла. Це не означає, що людина може стати вище Бога, але ми пам'ятаємо, що в Ісуса Христа є е, дві природи, божественна і людська, які зв'язані як?
Незлитно, нероздільно, нерозлучно і не, незмінно.
Нерозлучні. О. О, беріть приклад. Так. На якому Вселенському соборі?
На п'ятому, якщо не помиляюся, на четвертому.
Четвертому, Халкидонському. От. Значить, е, тому Спаситель дуже часто, в, перебуваючи на землі, він говорить як людина. І він вказує нам шлях, він показує нам силу нашої людської природи і до чого вона може вирости. Тому що вона була задумана набагато вищою, ніж вона є зараз. Тому що ми живемо, на жаль, в пащі реальності. І ми всі є хворі. Ми всі є хворі на страшну хворобу, яка називається гріх. Це смертельна хвороба, це руйнівна хвороба. Це хвороба, яка гірша за снід, за сифіліс, за проказу, за содомію, набагато гірша за це все. Але нам пропонуються ліки від неї, і ми можемо, зцілившись від цієї хвороби, знову відновити той образ Божий, який він нам в нас вклав, і ту подобу Божу здобути, для якої він нам нас призначив. І весь світ, в якому ми живемо, і людина, яка живе в світі, вона має зворотній зв'язок до Бога. Тому що ця матерія, серед якої ми перебуваємо, вона не є мертва, вона не є інертна. Вона, на жаль, є пошкоджена, але в ній Бог все одно перебуває, Він все одно всюди присутній. І Він оживляє цей весь світ, і, зокрема, Він оживляє його і з допомогою людей, і з допомогою ангелів, і з допомогою різноманітних інших сил. І чудеса трапляються тоді, коли Бог звертається до світу, звертається до цього матеріального буття, а матерія йому відповідає. Тому що кожен атом сотворений в любові до Бога. І матерія здатна повернутися в цю божественну реальність. Ми бачимо це в Вознесінні Христовому. Він своє людське тіло, оцю от матерію, він забрав її в божественну реальність, і таким чином він до кінця з'єднав земне і небесне. Коли Євхаристія звершується, відбувається це з'єднання. Нам здається, що Воно схоже на хліб і вино, і, на жаль, є деякі такі люди, які далі цього не бачать, але там присутня, присутній сам Господь. Це стає Його тілом і Його кров'ю. І так в кінці часів Бог буде всім у всьому. Не дечим у всьому, не всім в дечому, а дійсно всім у всьому. Весь світ і все людство буде прийняте в його реальність. Ми усвідомимо нашу всеєдність. Ми станемо цією Софією, цією вічною нареченою Слова Божого, його першою ідеєю. І ми будемо прийняти в реальність Трійці, як на цій знаменитій іконі, якої тут, на жаль, немає, але вона була у нас в каплиці, ми всі її бачили. І ангели – це є ті сутності, ті божественні посланці, які нам допомагають в цьому. Архангел Гавриїл – це той благовісник, це ліва рука Господа. Якщо Михаїл – це права, то Гавриїл ліва, який е, сповістив Пречистій Богородиці, про, він був благовісником. Він сповістив е, Захарії про народження майбутнє Івана Хрестителя. Він багато звіщав і в Старому Заповіті, і нехай він сьогодні прийде з благовістям до кожного з нас. Нехай кожному з нас він скаже те, що ми найбільше хочемо почути. Нехай він благословить наші найбільші мрії і бажання. Тому що мрії – це є добре, якщо вони хороші, якщо вони благі, якщо вони ведуть до спасіння і до щастя нашого. І мрії повинні збуватися в житті людини. Тому нехай по молитвах Архангела Гавриїла і по його благовістю Господь сьогодні дасть кожному з нас те, про що ми найбільше просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!